Пам'ятайте, що ми з вами не просто люди, які збираються. А ми церква Ісуса Христа, вулична церква, вулична. О, слава Богу! І так, народ Божий, давайте підходьте до друга, швидше.
Слава Ісусу Христу, друзі дорогі, місто Львів, Порохова вежа, вулична євангелізація, проповідь Євангелії на Пороховій вежі, місто Львів. Просимо вас надалі молитися, підтримувати в молитві за це служіння, за людей, за їхнє змінене життя, за їхнє спасіння і за проповідників.
І віддамо Славу Богу, ну, по крайній мірі, нашими словами.
Дякуємо.
Слава Ісусу Христу! Молодці! Дуже гарно! І на всій земній кулі, чи то Америка, чи Бразилія, ніхто так не відповідає. Бо вони не знають на таке чудове привітання, яка має бути відповідь. Ну, вулична церква, вуличне зібрання, або можемо назвати зібрання мамки на Пороховій вежі, знають, хто такий Бог, знають, хто такий Ісус Христос, Син Божий, і знають, що очікує кожного з нас після смерті. І завжди прилітає голуб, благословенна птаха Божа. Чи живі, чи здорові, всі родичі Христові. Амінь. Всім вітання від Свєти. Знаєте, що колись тут ходила, я десь бачив вже її, мені показували відео, вона в церкві служить, співає і допомагає. Господи, Отець Небесний, дякую Тобі за таке чудове зібрання, таких чудових людей тут, на Пороховій вежі. Бо Ти, Господь, прийшов до людей зі зламаним серцем, до людей, які впокоряються перед Тобою, до людей, які хочуть почути Слово Твоє і виконувати. Ти, Господь, Бог благодаті, який дає свою благодать через нашу віру в Ісусі Христі. Бо ділами ми не спасаємося, а тільки вірою. Господи, дай силу Слова Твого, щоб всі ми могли почути Слово Твоє, і воно було не тільки живим, а ще й діяльним у наших серцях. Бо ми, Господи, наші діла — це є храм Духа Святого. Господь, поможи нам освячувати Тебе, благословляти Тебе, прославляти Тебе і так само прославляти, Господь, всі діла Твої на землі, радіти Тобою. Ми дякуємо, що ми сьогодні живі, здорові. Ми дякуємо за неньку Україну. Благослови Україну, благослови Ізраїль, благослови наших воїнів, які захищають нас. Дай нам силу служити Тобі з радістю. Благослови наші сім'ї, наші родини. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Оце ми дійсно з вами така гарна церква. Всім вітання від тих, хто вас знає.